Сьогодні ми маємо доступ до гримерки, тому що сьогодні буде репетиція у нас в костюмах.
Mais crois-moi que.
І от що, що ми бачимо, як виглядає ця прекрасна, двері гримнули, прекрасна гримерка. Дуже зручно, тепло і світло. І отут господарі театру лишили для нас, акторів, отакі смачненькі шоколадки, карамельки, водичку, серветки. А там, в ту кімнату, яку ми зараз перейдемо, там знаходяться господарі, директор і режисер театру, і вони мені щойно пояснювали, що все, що в цьому, на цій кухні є, то все для нас. Ми можемо користуватися, їсти шоколад, пити каву, їсти полуничку, мандаринки. Ось цей простір, в якому ми вчора мали репетицію.
À quelle heure ils arrivent?
Ми все поїли вчора, до речі. От знову нові шоколадки, нові мармеладки, кава. Все для голодних акторів.
Là, je vais allumer la.
Полуничка, інші фрукти. І дуже-дуже милі горнятка. І, власне, я зараз хочу взяти горнятко
Mais euh, ils sont pas encore arrivés, euh, Sophie. Euh... Ah oui, le, le rhino.
і налити собі
Ok, très bien.
кави.
Ah, nous y voilà. Bon, allons allumer tout ça.
Tu veux pas laisser ton sac là, Vincent, toi?
Euh, je vais l'ordi juste avant.
Tu l'as là-haut?
Euh, ah oui, on a dit en bas, c'est vrai.
Доброго ранку!